Всім привіт! Сьогодні ми випікаємо легенький рулет. Для нього не треба ні міксера, ні крема. Готуємо.
Вершкове масло ріжемо на деко. Натираємо 5 штук яблук. Розподіляємо. Цукор додаємо корицю і посипаємо яблучка. Ставимо в духовочку на 5 хвилин. Готуємо тісто. 2 яйця, дрібка солі, ванілька. Змішуємо. Додаємо 300 грам згущенки і олійку. В борошно висипаємо крахмал і розпушувач. Висипаємо в тісто і гарненько перемішуємо. Ось таке тісто повинно бути. Виливаємо його на яблучка равномірно. Ставимо в духовочку хвилинок на 20. Готовий рулетик перевертаємо. Знімаємо бумагу. Звертаємо його, поки він гарячий. І оставляємо, щоб охолодився. Украшаємо по бажанню. Всім смачного!